Що ж, Владислав, вітаю з перемогою. Така дійсно результативна зустріч видалася, результативна перемога від вашої команди. Перші емоції. Е, чи погодишся з тим, що, можливо, надломив суперника цей гол, який ви забили, коли в штучній більшості вони пішли наприкінці першого тайму і плюс три пішли на перерву?
Ну, е, здається, що так. Я думаю, що він надломив, але в цілому, ну, якщо порівнювати з першим колом, коли ми зіграли два-два, гра давалася набагато легше, адже на цей раз ми більш краще проаналізували суперника, і в нас було тренування, були якісь специфічні вправи саме під суперника, тому е, я не скажу, що якийсь був переломний момент, просто було трошки легше грати, ніж попередні, тому що ми, повторюсь, врахували всі сильні сторони суперника.
Специфічні вправи під суперника – це те, як ви другий тайм проводили?
Е, Ні, с- е, працювали, зак- закривали передачу в стовпа. Багато команди через стовпа, а п'ятий польовий, ну, вже за рахунку чотири один е, спробували награти якісь свої комбінації. Ну, щось вдавалося, щось ні, це вже на тренуванні будемо аналізувати.
Ну, а як взагалі про е, оціниш гру проти п'ятого польового від їхньої команди, від Юніон К М З, від М Б З у сьогоднішньому, у сьогоднішній зустрічі? Чи важко оцінювати, зважаючи на те, що досить довго грали, коли велика була перевага і, можливо, не всі так максимально сконцентровано діяли?
Ну, дуже важко оцінити, тому що дуже специфічна ситуація. Зазвичай п'ятого польового команда йде, коли поступається в рахунку. Ми ж пішли ведучи у рахунку, і це провокувало суперника грати з нами активніше. І ось, можливо, саме цей варіант вони не пропрацьовували. Е, Тому дуже, чесно, дуже важко оцінити. А нашу гру е, багато помилок, занадто багато помилок в обороні п'ятого. Е, Не всі розуміють поки що, як оборонятися, тому от хто як бачить, так і обороняється. Один раз нас за це покарали, ну могли і більше, в принципі.
Ну, тим не менше, у відбірковому етапі так неодноразово вийшли вперед з п'ятим і десь не, не найкращим чином, можливо, це для вас завершувалося. Зараз вже, скажімо так, відбувся розподіл на ліги, Селект Ліга, перша перемога. Це має все ж таки якоїсь моральної впевненості надати команді.
Да, звичайно, в відбірковому етапі нам відразу, як би сказали перед сезоном, відбірковий етап для нас не має ніякого значення. От, наприклад, сьогодні, якщо я правильно порахував, у нас чотири чи п'ять людей, які приєдналися перед командою до сезону, тобто е, необхідна ігрова практика, де ми могли помилятися. І це нормально, що ми помилялися в відбірковому етапі. Це заради того, щоб на вирішальні ігри в нас вже був якийсь е, запас міцності у вигляді комбінацій чи награвань.
Дякую.
Дякую.